Вітаю, друзі! З вами адвокат Володимир Кишеня, і сьогодні ми обговоримо ключові зміни, які торкнуться наших військовозобов'язаних громадян з 18 травня 2024 року, після того, як закон 10449 вступить в законну силу. Отже, почнемо з обов'язку носити з собою документ, який посвідчує особу. Станом на сьогоднішній день такої вимоги наше законодавство не містить, проте з 18.05, крім документу, який посвідчує особу, також потрібно носити військово-обліковий документ. Це може бути або військовий квиток, або тимчасове посвідчення, або довідка, яка видавалася замість військового квитка, або ж навіть приписне, в залежності від віку військовозобов'язаного. Окремо відповідальності за відсутність цих документів змінами, які вносяться законом 10449, наш законодавець не прописав. Проте, враховуючи те, що поліція, також представникам ТСП надається право на затримання і доставку в ТЦК ТСП, припускаю, що до таких громадян, які не мають документів, які я тільки що сказав, будуть застосовуватися саме затримання і доставка в ТЦК ТСП. Можливо, навіть складання протоколу за статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Це вже будемо бачити на практиці після 18 травня 2024 року, про що, можливо, в подальшому будуть окремі відео. Думаю, через те саме ми спостерігаємо великі черги до ТЦК та СП, принаймні в Києві так точно, тому що багато людей, у яких просто відсутній військово-обліковий документ, розуміють, що з 18 числа їм буде проблематично виходити на вулицю, і вони вирішили до 18 травня встигнути такий документ або оновити, або взагалі отримати. Окремо, вважаю, варто обговорити вилучення автомобілів. Станом на сьогоднішній день у нас законодавство дозволяє взагалі у будь-якого громадянина вилучати будь-який транспортний засіб, це не тільки автомобіль, це може бути і мотоцикл, мопед, то після змін, які вступлять в силу від 18 травня, зможуть вилучати і техніку, скажімо так, аграрну, трактори, комбайни, також вантажні автомобілі. І цікаве уточнення, яке наш законодавець вніс до закону 149, це можливість вилучення саме другого транспортного засобу. Тобто, якщо у особи, не обов'язково це має бути чоловік, якщо ви перепишете два автомобіля на жінку, то це означає, що другий теоретично в неї також можуть вилучити. Але якщо у вас є один транспортний засіб, ну, наприклад, там автомобіль легковий, грузовий або навіть, знову ж таки, мотоцикл, то законодавство у фізичних осіб не дає можливість вилучення такого одного автомобіля з 18 травня 2024 року. Багато питань також виникає у наших громадян з приводу обов'язку оновити свої дані Протягом 60 діб з дня вступу закону в силу, тобто з 18 травня, давайте про це поговоримо також окремо. Отже, моделюємо ситуацію. Ви військовозобов'язаний, який не виключений з військового обліку. У вас після 18 травня виникає обов'язок оновити свої дані або в ТЦК, або в ЦНАПі, або через електронний кабінет. Електронний кабінет поки що не функціонує, проте уряду надано вказівку такий кабінет створити. І сподіваюся, протягом місяця після вступу закону в силу він все ж таки буде створений. Оскільки законодавство не передбачає, цей закон 10449 не передбачає можливість вручення електронних повісток, то особисто я планую оновлювати свої персональні дані через електронний кабінет. В будь-якому разі з 18 травня буде видно, як буде це відбуватися, наприклад, в ЦНАПі, чи будуть там вручати відповідно повістки на проходження ВЛК. І тоді зробимо окреме відео з приводу того, як все ж таки, яким чином і де краще оновлювати персональні дані. Окрема категорія – це громадяни, які перебувають за кордоном. Для них законодавець залишив можливість оновити такі дані за допомогою електронної пошти на офіційну електронну пошту ТЦК, ТСП, де вони стоять на обліку. Отже, а що ж буде після того, якщо громадянин військовозобов'язаний не оновив свої персональні дані протягом 60 діб? Пройшло 60 діб, він цього не зробив. А що відбувається далі? В подальшому керівник ТЦК ТСП звертається до органів національної поліції, так само як це відбувається зараз, для того, щоб таку особу знайшли і доставили до ТЦК ТСП для складання протоколу за статтею 210-1 Кодексу України про адмінправопорушення. Якщо поліція таку особу не знаходить, вони про це повідомляють ТЦК ТСП, і вже після цього тільки керівник ТЦК ТСП має право звернутися з вимогою до такого громадянина, знову ж таки направити її поштою, прибути до ТЦК ТСП та оновити свої персональні дані. От така от вимога, якщо вона вручена або вона повернулася з пошти з неврученням, вважається врученою з моменту, коли повернулася з пошти повідомлення про вручення або відсутність можливості вручення такої вимоги. Тобто це не стосується всіх повісток. Тобто повістки, які є зараз, нічого не змінюється в процедурі вручення повісток. Вони будуть вважатися врученими тільки, якщо вони вручені особисто. Це стосується виключно цієї от вимоги, яка наступає після того, як органи поліції не знайшли особу, керівник ТЦК її направляє, і якщо вона повернулася без вручення, вважається, що вона вручена. Щодо повісток, інша процедура, така, як і є на сьогоднішній день, нічого там не змінилося. Після того, як повернулася така вимога, або її вручили, або не вручили, знову ж таки, керівник ТЦК ТСП має право звернутися до суду, для того, щоб суд обмежив такого військовозобов'язаного в праві керування транспортним засобом. Жодних накладень арештів на нерухоме майно, на рахунки, як це передбачалося в першому читанні законопроекту, в законі 10449 не передбачено. Виключно заборона права користування транспортним засобом. Знову ж таки, якщо транспортний засіб є єдиним джерелом отримання доходу, людина офіційно працює водієм, то можна ці документи до суду надати, і суд таку особу не позбавить права на керування транспортним засобом.
Існує багато міфів про те, що після цього арештують все майно, арештують квартири. Зараз поясню, чому це за законом 149 неможливо. Тому що процедура накладення притягнення до адміністративної відповідальності за законом 10449 також не змінюється. Обов'язковим є складання адміністративного протоколу за статтями 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. А для того, щоб скласти протокол за цими статтями, необхідна особиста участь правопорушника. Тобто без вас, якщо вас десь не спіймають, не доставлять до ТЦК та СП, такий протокол скласти неможливо. Відповідно, винести постанову також не можна без вас і звернутися до виконавчої служби також для накладення арешту на майно. Крім того, розмір штрафу за законом 10449 не змінюється. Максимальний штраф, який передбачений цими статтями, це 5100 гривень за статтею 210 прим. 1 КУпАП, це отримання повістки і неявка за такою повісткою. Що стосується збільшення штрафів, про які ми чуємо з кожної праски, то вона дійсно передбачається законопроектом, який поки що тільки розглядається в першому читанні Верховної Ради, і його ще не факт, що приймуть. От якщо цей законопроект приймуть, з приводу нього зробимо знову ж таки окреме відео і розповімо про наслідки. Поки що закон 10449 жодних змін, які б стосувалися підвищення розміру штрафу, зміни процедури, яка б дала можливість без вас розглянути такий штраф і передати його до виконавчої служби, не передбачає. Тому особисто я не бачу поки що необхідності перереєстровувати якесь майно своє на своїх там родичів. Якщо такі зміни дійсно відбудуться, у нас підвищиться значно розміри штрафу, законодавець дасть можливість розглядати і виносити постанову без участі правопорушника, тоді, можливо, варто буде це зробити. Але я вважаю, що це можливо зробити буквально за декілька днів. Закони у нас не приймаються за один день, це не постанова Кабміну, тому тоді можна буде все це питання вирішити. Змінилися також підстави для отримання відстрочки згідно статті 23, проте це тема для окремого відео, можливо, також знімемо на цю тему. Якщо у вас виникли питання з приводу відстрочки, ви можете завжди їх задати спеціалісту в чат-боті і отримати на нього оперативну відповідь. Так що слідкуємо за ситуацією. Якщо будь-які кардинальні зміни з'являться в найближчий час або будуть плануватися, ми обов'язково про це повідомимо в окремому відео.